Євген Булик доклав чимало зусиль для розвитку шахів у нашому місті. Він очолював шахову федерацію з 1965 до 2002. Був старшим тренером дитячої юнацької спортивної школи номер 2. Багаторазовий чемпіон Коломиї та області, переможець і учасник багатьох міських, обласних та всеукраїнських змагань, кандидат в майстри з шахів. Фанатично любив шахову гру та для її вивчення доклав чимало зусиль і часу. Професійний суддя та організатор багатьох шахово-шашкових змагань. Виховав багато талановитої молоді, таких як Роман Слободян, чемпіон України і світу з шахів, Антон Мазурик, багаторазовий чемпіон Коломиї та області. Перед початком турніру виступив його друг Володимир Пливанюк. Він розказав цікаві шахові події за участю Євгена Булика. Завітав в клуб і син Булика Роман, доктор медичних наук, який проживає у Чернівцях. Він висловив свою подяку організаторам та учасникам цього змагання. У турнірі взяли участь всі бажаючі. Загальна кількість учасників – 26. Це рекордна кількість цього року. Були і вболівальники. Гра проходила за швейцарською системою в 9 турів. Підсумку змагань перше місце виборов учень дитячої юнацької спортивної школи номер 2, першорозрядник Олег Боєчко з результатом 7,5 очок із 9 можливих. Друге і третє місця поділили працівник водоканалу Ярослав Годзінський і ветеран шахів Степан Біланюк. У них по 7 очок. Серед жінок найкращий результат показала Тетяна Жураковська. Серед дітей сильніші – учень шахового гуртка природничо-математичного ліцею Павло Павлюк і учні дитячої юнацької спортивної школи номер 2 брати Роман і Тарас Стефураки. Варто відзначити наймолодшого учасника цього турніру – п'ятирічного Юру Хріновського, який не розгубився, пройшов всю дистанцію та набув певного досвіду змагань. Всіх дітей цього турніру нагороджено призами. Громадська організація шахістів висловлює подяку Роману Булику за підтримку та розвиток шахів у Коломиї. Голова громадської організації шахістів, головний суддя змагань Василь Слободян.